Друзі, всім привіт! Ви на каналі Atomic, і сьогодні я вам покажу самий подробний гайд, де в Stalker два дістати екзоскелет Алмаз, самий найкращий екзоскелет в грі. Ну що ж, виглядає він ось таким чином, біля нього також є ось така сумочка. Це ми зафіксували. Тепер, як сюди забратися? Знаходиться ця локація ось тут. Це є бункер Іскра. Він знаходиться біля станції Янів відразу за Рудим лісом. Піднятися на цей бункер, кажу відразу, неможливо взагалі без однієї хитрості. А ця хитрість є ось цей от ящик, який нам потрібно сюди притарабанити. Зараз покажу звідки. Нам потрібно бігти до торнадо. Ось це торнадо, ми прямо до нього направляємося. Тут будуть купа аномалій і проблем <laughs> лишніх. Але нічого. Ось нам потрібний ось цей е, контейнер, да, так його назвемо. Ось тут буде стояти цей ящик. Ми просто беремо цей ящик і штовхаємо так, як штовхали взагалі будь-які інші ящики. От коли ми в них йдемо, да, вони двигаються. Це дуже тяжко, відразу штовхати потрібно ось сюди, тому що тут вони через рейси він не переталкується. Це у вас займе десь приблизно хвилин двадцять п'ять тридцять. Ну, в принципі, в мене це зайняло десь стільки часу. Штовхаєте його ось сюди, бо тут можна безпечно спригнути, він не розпадається. Тут вас зустріне два кровососи, їх також потрібно буде завалити, головне ящик не розбийте. І ставте ящик ось так, щоб він одним кутом попав ось сюди, тому що по-іншому буде нереально запригнути. І десь от на ось такому відстані. Тоді ми запригуємо на цей ящик, запригуємо сюди, звідси. Ой, прошу вибачення. Так. Ну, бачите, <laughs> з першого разу навіть запригнути неможливо. Та що це таке? А, так. <laughs> Та це гра знущається з мене. Ну, як бачите, запригнути сюди не з легких, але все-таки можливо. Запригуєте сюди, тоді запригуєте на, знову ж таки, на це не знаю, що балкончик, тоді запригуємо сюди. І все одно падаємо. Ну, тут можна ще раз підпригнути, ось так. Ну, взагалі, підійматися сюди, по ідеї, не можна таким <laughs> чином. І ось наш екзоскелет. Ось, ось такі ящики, отак, беремо просто його і штовхаємо, штовхаємо від того контейнера і сюди. Ось таким чином. Ну що, друзі, я надіюсь, цей гайд для вас був цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, також є мій телеграм та твіч. Не забувайте фоловитись, мені буде приємно. А ви були на каналі Atomic, і до наступної зустрічі в наступних відео.